Нога Тора. Наґаторо. Розглянемо аніме, через яке я страждав, а потім жадав кожної серії, коли дивився минулу. Не знущайся, Наґаторо. Але почнемо з історії. Цю роботу створив такий або таке число, як сімсот сімдесят чотири. Так, це такий нік, або Нанасі, якщо звичніше. Якщо я неправильно сказав його ім'я, вибачте, усі питання до Вікіпедії. Ця манга вийшла ще за Януковича у дві тисячі одинадцятому році. Тому думайте, що ми втратили. А закінчилось літом дві тисячі двадцять четвертого року. Це виходить тринадцять років, точніше вже не виходить. До цього та й після виходу Наґаторо автор створює хентайні твори, а саме «Слуга леді Юпіель». Історія про офісного планктона, який стає свідком як вампір польської національності,
Бобр, курва!
який триста років, вбиває двох чоловіків. Вампіра звуть Юпіель. Дуже польське ім'я, чому не каша якась умовно, ну ладно. Після побаченого наш головний герой тікає, але Юпіель біжить за ним. Та замість того, щоб його вбивати, вона займається з ним сексом, а вже потім його кусає. Хитро, нічого не скажеш, тому мораль така, будьте цнотливцями до самого кінця. Я не думаю, що ви хочете, щоб вам відсмоктали. Ну, в сенсі, бля. З усіма іншими роботами ви познайомитеся самі при великому бажанні.
せっ か くの休 日なのに、なん でマラソンなんて。
Нащо ж я так марную свої вихідні, ще й цей всратий марафон?
Семпаю. Доброго раночку.
Сам твір розказує про школяра по імені Наото, але протягом історії його будуть називати Сенпай, тому не так важливо, як його насправді звуть. Він любить малювати живопис та мангу, і завдяки останньому він знайомиться з Наґаторо та її подругами, ім'я яких я теж не пам'ятаю. Хто такий же, пишіть у коментарі. Ця історія починається в бібліотеці, де головний герой час від часу приходить, бо любить це місце за те, що сюди ніхто майже не приходить. Але цей випадок виняток. В бібліотеку приходять ці чотири пані, які спілкуються між собою. Наото сідає подалі та робить домашнє завдання. Але він випадково штовхає портфель зі своєю мангою, та дівчина з цієї четвірки читає її та кличе інших, щоб поглузувати з автора. Згодом наодинці залишаються Наґаторо та головний герой. Залишилися вони одні, бо Наґаторо любить глузувати над кимось самостійно та заставляє його виконати сценку з його манги, і ми упевнюємося, що головний герой доволі слабка та невпевнена людинка.
І протягом усіх серій ми будемо дивитися, як Наґаторо знущається з нього, тому і назва відповідна. Хочу вам нагадати про мій Патреон, де знаходяться платні привілеї. Дякую. Ви не уявляєте, як мені було боляче на це все дивитися на початку, бо жодного розвитку я не бачив. Так ще й постійна слабкість персонажів мене просто дратує. У другому сезоні з цим краще, нам розкривають хобі Наґаторо, так ще й видно, що в неї утворюється така свого роду ревність, якщо хтось інший чіпає сенпая. Ну і сам сенпай починає твердіти морально та починає якось відповідати на образи. Але не хвилюйтеся, це все не критично. На жаль. Але варто зазначити, що мені це почало подобатися в якійсь мірі. Як так, спитаєте ви? Або не спитаєте, не знаю, як там у вас виходить. Якщо я вище зазначив мінуси, воно так то є. Просто воно відходить на другий план, а на перший план пішов садизм, який направлений на головного героя. Тому і назва відео відповідна. Ну, як я вже зазначив, розвиток там все-таки є, хоча хвилину казав протилежне, але він просто дуже-дуже повільний, що є мінусом та плюсом цього твору. Через те, що завдяки філерності ми розуміємо взаємодію цих двох краще, але для цього потрібно терпіння, бо з кожним разом ви розумієте, наскільки ці стосунки щирі та невимушені. А чи не це ми цінуємо в партнері, в романтичному, в бізнесовому, статевому тощо. Не знущайся Наґаторо – це цікаве аніме, воно дає незвичний післясмак після перегляду. Чи не це важливо після перегляду будь-чого, що має сюжет? Тому це те аніме, заради якого варто вимкнути мозок та просто насолоджуватися цим всім. Так само можна сказати про мій телеграм-канал. Я тільки що виправдав філер на двадцять чотири серії, а ви виправдайте мої старання активом. У мене все.